Мурчик з вулиці прибіг, нявкнув злякано. Там сніг, холоднючий і лапатий, хоче все позакидати, і садочки, і поля. Лихо, мерзне вся земля. Котик наш злякався марно. Він же шубку має гарну, а землі пухкий сніжок найтепліший кожушок. Доброго вам ранку, діти! Доброго, сніжного, морозного ранку! Давайте, діти, ми пояснимо котику Мурчику, що боятися зими не слід, що вона прекрасна, не така, як літо чи весна, не така, як осінь, але по-своєму гарна та чудова. І всі діти світу завжди чекають її появи. Скажіть мені, будь ласка, діти, яка зима? Холодна, сніжна, яка ще? Так, морозяна, біла, чарівна, чудова, може бути ніжна, гарна, срібна. Подивіться, діти, на цю картиночку. Тут падає сніг. Яким словом можна замінити слово «падає»? Правильно, йде. А можна ще сказати сипле сніг. Як ми скажемо одним словом падає сніг? Сипле сніг одним словом. Як? Правильно, молодці, це снігопад. А який сніг за кольором? Так, він білий, але інколи буває темним, чорним, брудним. А який сніг на дотик? Яким його відчувають наші долоньки, наше обличчя? Так, молодці, холодним, мокрим, інколи навіть колючим. А ось і лід. Замерзла вода. Яким може бути лід? Опишіть його.
На цій картиночці лід гладенький, з візеруночками, слизький, холодний. Діти, подивіться на це зображення. Тут діти грають у сніжки, їм весело, вони сміються. На цьому зображенні діти також грають, але подивіться уважно, дівчинка, вона хоч і посміхається, але наче захищається. Як ви думаєте, чому вона так робить? Так, абсолютно вірно. Вона боїться, що хлопчик поцілить їй в обличчя. А це дуже неприємно або навіть боляче. А чи знали ви, що під час гри в сніжки не можна цілитись в голову та обличчя, адже можна травмувати свого товариша? Особливо небезпечно, якщо сніжка зліплена з вологого снігу, тоді сніжки стають дуже твердими та гострими. Крім того, діти, перш ніж розпочати гру в сніжки, слід уважно обстежити територію, де ви будете гратися, та прибрати усі зайві й небезпечні предмети. Так, наприклад, можна не помітити у снігу битої пляшки і порізати склянкою палець. Ось чому треба бути уважним і обирати безпечне місце для розваг. Отже, скажіть мені, будь ласка, де можна кататися на ковзанах, лижах, санчатах? Так, молодці. А тепер скажіть, чи можна виїжджати з гірки доріжкою, що веде на проїжджу частину? Поясніть, чому саме це може бути небезпечним для нашого життя. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. І я бажаю вам активної, щасливої зими. Бавтесь, як забажаєте, але обов'язково додержуйтесь правил безпечної поведінки. Котик, Мурчик, дорогенький, сподіваюсь, тобі вже не страшно від того, що ти скрізь бачиш сніг. Сніг – це ковдра для рослин та надійний захист від морозів. А для діток різноманітні веселощі. На все добре, гарного вам усім настрою!